Слава Ісусу Христу, кавалерочка, скажу вам тако, ніч була неспокійна, ніч була жахлива. Київ, Одеса, Чернігів, ну це просто. Я встала пів другої, мене сирена збудила. Не спала до по четвертій, бо в нас був відбій, а в Києві відбій був пів дев'ятої. Новини читаю, волосся дибки лізе, просто дибки. І я тако от, я вночі встала і кажу тако, весь світ се дивить, а одні українці на тому всьому страдають. Але, кавалерочка, я вам завжди то говорила. Ми живемо зараз в такій реальності. Зараз кожна людина є на грані зриву, зла, недобра. Тому що, знаєте, ми ніде не поїхали, ми є вдома, ми тут живемо, тут працюємо. І ми мусимо, просто мусимо один одного підтримувати. Хочемо чи не хочемо, ми кожного ранку маємо встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! А я вам, кавалерка, скажу тако. Встала я ще до тривоги, бо мені такі жахіття снилися. Вчора читала ваші коментарі про ту лабубу. Мене вночі якась фонтрацуга, чи як то я говорила?
Центрифуга.
Центрафуга якась крутила в якійсь бочці. Я репоніла там. Якийсь дядько говорив зверху, я його не виділа. Та баба стояла збоку, казала, я закрила, вас не видно, втікайте. Яка де втікати, яка то, то бочка. Але саме головне, що ви всі були зі мною.
Знаєш, як говорить баба наша, дурне спить, дурне сниться.
Розумієш? Та то точно, що дурне спить, дурне сниться. Я вже й жалію, що я їй ту ляльку купила, бо вона сі сама боїть. Та вона цілу ніч, курва, репетує. Та я вчора смажу котлети, кавалерка. Я вчора прийшла до хати. Ото, що я говорю, вимучена, не вимучена, але є сім'я. Приходите до хати з роботи чи з гуль, та будь-звідки. Ви мусите щось приготувати їсти.
О, Сергій би подивився, сказав, о, знов припалила.
Приготувати. Та, та навіть буде. Котлети насмажу. Пюре їй зробила, вона так, як я, пюре любить, як не знаю. Правда, з молодої бульби трохи не файна, але їла, ну, така файна. Приготувала їсти. Кажу, та вже йди лягай, я пішла в душ. Я поки була в душі, певне, п'ятнадцять разів кричала: Галя, Галя. А я кажу, то то від тої ляльки нас та курва боя. То то є від тої ляльки. Я не знаю, я вже жалію, що я тут ту ляльку купила. Але я тут, вона нині їде додому. Мама каже, привезеш? Я кажу, привезу, привезу. А ще тепер от я як йшла, а вона далі репить. Щось розказує в сні. І то саме вона ще би чітко говорила, тут тако щось скаже, тако, а от, от, от тако вона спить. Розумієш? А я вже здригаюся, я не знаю, що це робить. Але вночі, то я вже думала, що піду, кавалерка, на Данилишиних. Бо, знаєте, з дитиною все одно маркітної. А думаю, піду до них, а в вайбері дивлюся.
Є і Королева була, і Максим був, тільки Аркадія не було в Вайбері, а ви всі були.
Mm.
Але потім думаю, так, візьми себе в руки, опануй, бо я така панікерша є. Заспокійся, бо ти зараз дитину розбудиш і настрашиш. Я так себе взяла в руки, читаю ті новини, тільки в нас відбій, і я трошки лягла, а королева рано мене збудила. Ну, але я вам, так як я вам говорю, прийшов новий день, нема коли спати, встали, стріпались і всі взялися до роботи. Так що, кавалерочка, підтримайте один одного, допоможіть, тому що зараз дуже важко кожному українцеві, хто вдома. Стріпайтеся і беріться до роботи. Всім гарного, мирного і позитивного дня.
Ти неправильно робиш, ну тут пшикалку, от пшикай, візьми браш. Що ти робиш?
Та ти можеш просто постояти, помовчати. Та що?
Ти неправильно сушиш, як ти хочеш об'єм, то треба було на браш або ту пшикалку для об'єму брати.
Я собі зроблю нормально. Що ти хочеш від мене?
Хоч ти нормально сушила, а не?
А я як ненормально?
Ви розумієте, йшла до неї котлети пахнуть на всю хату. Ну то що, я трималася, трималася, хотіла йти геть, щоб не їсти її. Пішла до когось взяла котлету.
Ну то їсть.
Ланька, хочеш котлету?
Смакуй котлет.
Ні. Неправильно слышите?
Неправильно.
А як правильно?
На браш. Може, по голову вниз. То я так сушу, в мене кучерява. А вона має два п'єрка і не може висушити. То то за вправа. Якась вправа.
Капець.
Люди добре.
Як оце. Що? <laughs> Що, що ти робиш?
Їм.
Смачного.
Дякую.
Та розгорнися, може. Правда, сестра є сестра. Правда, отако я приходжу їм, але королеви є одне но.
Я б тебе не їла.
Вона не любить лазити в мене по холодильнику. Бо я кажу, овочі є в холодильнику. Вона каже, йди мені дай. Я кажу, о, ні, я малююся. Кажу, в мене немає часу. Але поїла, бери лоток і гибай додому.
Ні, якби ті котлети на всю хату не пахли, я би не їла.
А смачні, правда?
А вони пахнуть на всю хату, Галя спакувала. Я кажу, наша, ти що будеш їсти? Вона каже, я дом, я дома не люблю їсти, я прийду до вас, у вас поїм.
Я прийду до вас. <laughs> Так.
Ну, то я їй беру додому пакунок, щоб знати.
Давай.
Дякую за каву, дякую за воду, дякую за лоток. Давай то, що хотіла з морозилки віддати, я йду.
Давай. Моє ти золото любиме. А то ж там бардак, то нічого. Моє ти золото любиме, ти такі порядки робиш. Квітка моя, Боже. Ідеш їсточки? А де тапочки моєї дитини? Де тапки? Шукаєш тапочки? Нема?
Давай. Нема? Все, боса будеш ходити. Боса будеш ходити. На. На, хресна дасть, то твої, фуксія, то твої. Добре пам'ятаєш, які твої тапки. Хресна без тапочка, але зараз один. Але застелила. Ну, молодець, іди їсти.
Мастець, мастець.
Що? Файно лице, Моніка, помилася, чуєш? Все в зубній пасті. То не моє.
Але я тобі скажу, класна та штука.
Яку пасту?
Так. Я, а ти що, ще зуби не чистила? Чекай, ти в мене, ти вже на другий раз приїдеш, я такий контроль зроблю конкретний. Я тобі серйозно говорю. Ти сі трошки так, дитинко, відбила від тих рук, що я те не можу. Ти на мене сама і так не диви. Давай. Чистиш зуби, миєш гарно обличчя і їдемо на Дрогобич. Треба мені забрати тюлі, штори, купа роботи. Хочу, не хочу, треба, кавалер. Треба, треба стріпатися і братися до роботи. Головне зараз ноги понамазюкатися і все, бо мають таку суху шкіру після душу, що просто. Але в нас всі таку мають. І Моніка, і Максим, і ми всі мордуємося тою шкірою. Мусимо завжди оті баньки скуповувати, і то не по одній, а зразу по дві, по три, бо ляпаємося по...
Мені теж подобається така потім шкіра шовковиста, така та.
Така гладка є, така, ну. І воно дуже швидко впитує. І запах такий, кавалерка, не є такий насичений, як хтось думає, що чері, воно таке насичене. Ні. Воно гарно зволожує шкіру і воно так класно.
То вище.
Далі лабу. Я любимо зберу. Косичку.
Ні.
А що?
Розпущено.
Та яке розпущене, воно вже не гарне є.
Ай.
Та ти вчора була, міняй. Міняй зачіски.
Ні. Так піду гуляти з розпущеним.
З розпущеним будеш?
Так.
Ну, а чи щось це саме, як я йду збирати. Ага, так. І чеши, і то його, воно мені роз, розпущеним будеш. Йдеш, то чеши саме. Ти вже доросла діваха.
О, та ти як по такому пасму будеш розчісувати, то ми до вечора приїдемо.
Ну, все. Видиш, а якби то, то було щось пусте, о, ви там є мастаки. А як сі вмити, зачесатися, то вже є проблема. Правда? Моніка? Правда? Та як ні? Та би си зачесала раз, два, та й бувайте здорові, я б вже сі вбрала. Ні.
Треба лабубу заговорити, щоб вона на неї повпливала на рахунок чесання.
Йой, дай се спокій, мені та бабуся снила тої ночі, дай ми спокій. Дай ми спокій з тими іграшками. Бери ту ту лабубу додому. Отако підеш з розпущеним?
Yes.
Так, мене почала кавалерка голова боліти, я не можу, я вже таблетку випила, але мусимо.
Алло.
Що? Але мусимо.
Я вже зібралася, якими парфумами мені надухмаритись.
Ну, а то то не дохмаритись, так?
Так?
А то обов'язково?
Так.
Та вже кавалерка пише, що ти виростеш, ти, хлопці будуть табунами за тобою літати.
Якими?
Та і кавалерка то вже літає, то не треба далі рости, вже літають табунами. Не знаю. На ось ці понюхай.
М, Файно.
Такі солодкаві, але то не Моніки варіант. Ось ці такі непогані. На, тримай ці. Ко приїде, вициганить. Ось ці ні, Монька, це не твої. Вони такі різкі є, але, до речі, вони будуть дуже довго триматися. Ну, ось ці то є моє, то вони в мене другі, бо я вже одні випшикала. Це є Black Opium. Ну, вони дуже класні. І я їх так тримаю на запас. Правда? На, бери, ну що тобі хресна жаліє, парфуми чи що.